До новорічних та різдвяних свят залишилося менше двох тижнів, тому всі оперативні служби області вже активно готуються до роботи в цей період. І рятувальники не виняток. На період зимових канікул Державна служба з надзвичайних ситуацій України працюватиме у посиленому режимі.
Це передбачає введення додаткової техніки в бойовий розрахунок, комплектування підрозділів до штатних розписів, підготовка особового складу, чергування в особливо, в особливих умовах, в особливому режимі.
Особливо актуальний в цей період залишається і питання використання піротехнічних засобів. Як зазначають рятувальники на Полтавщині, за три останні роки, незважаючи на всі заходи безпеки, були зафіксовані трагічні випадки.
За останні два роки у нас на території області надзвичайних ситуацій, подій та травмування з використанням піротехнічних виробів не було, але слід зауважити, що у нас було у дві тисячі десятому році один нещасний випадок з використанням піротехнічних виробів.
Спеціалісти радять, щоб святкову атмосферу не псували трагічні випадки з піротехнікою. Купувати її потрібно тільки у спеціалізованих магазинах та вимагати сертифікат якості, адже тільки так ви застрахуєте себе від фальсифікату.
Какие бывают пиротехнические изделия? Бывают ракеты. Это заряд э, на палочке. Палочка — это крыло нашей ракеты. Бывают салютные установки. Бывают у нас конические фонтаны. Бывают маленькие салютные установки и палочки. Это называется изделия римские свечи.
Не варто нехтувати й правилами безпеки. Рятувальники наголошують, у спеціалізованому магазині ви завжди можете проконсультуватись з продавцем стосовно того, як правильно використовувати піротехнічні засоби.